Європейська комісія заявила, що попросила китайського ретейлера швидкої моди Shein надати внутрішні документи та докладнішу інформацію про ризики, пов'язані з наявністю незаконного контенту і товарів на його торговому майданчику. Вона також попросила Shein надати докладну інформацію про заходи, ужиті для зниження ризиків, пов'язаних із захистом прав споживачів, громадською охороною здоров'я та добробутом користувачів. Єврокомісія надіслала запит до Shein відповідно до закону про цифрові послуги. Вона також подала запит китайському гігантові онлайн-торгівлі на інформацію про прозорість його рекомендаційних систем і про доступ до даних для досліджень, а також на докладну інформацію про захист персональних даних користувачів. Shein має надати цю інформацію до 27 лютого. Як заявила Єврокомісія, запит стосується подальшого розслідування щодо Shein і Temu, які нестимуть відповідальність за продаж небезпечних товарів на своїх платформах у межах боротьби з потоком дешевого імпорту до Європейського Союзу. За даними ЄС, торік до блоку імпортували 4,6 мільярда дешевих товарів вартістю менш як 22 євро. Це приблизно 12 мільйонів посилок за день, 91% із них надійшов із Китаю. Shein заявила в середу, що взаємодіятиме зі споживчими агенціями та Єврокомісією, щоб розв'язати будь-які проблеми. Заходи ЄС перегукуються з аналогічними зусиллями уряду США. Той скасував митне правило, яким користувалися роздрібні продавці, зокрема Temu і Shein, для безмитного доставляння дешевих посилок до США.